Довбаний мотоцикл. Є. Тепер він мій. Клас. Хе-хе-хе. Кавасачик. Стирив у цього кафе-дрейсера. Не дарма стільки тарабанив його. Отак я тебе, отак. Бачив? Бачив? Отак. Свій канал треба було тобі назвати Кафелох. Ей, лох. Well, well, well. І хто ж у нас тут, а? Думав, я не знайду тебе, та? Я той во, я ні, ні, нічого, заб, забирайте! Що ти як, лох? Поваляйся тут, а я поки запишу своїм підписникам відосик. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, знову я, RS Cafe Racer, і, можливо, хтось з вас вже здогадався, чому буде присвячена сьогоднішня тема відео. Хто цього не зробив, я допоможу. Вона буде присвячена тому, як вберегти ваш мотоцикл від викрадення і вандалізму. І поки ось це ось тіло відпочиває, я почну. Загалом, якщо порівняти автомобіль і мотоцикл, перший вкрасти трішки складніше. Там спочатку потрібно якось зламати двері і добратися до органів керування. Тут же органи керування ось, беріть і щось робіть з ними. Плюс до цього всього автівка важить, скажімо, дві тони, а мотоцикл важить двісті кілограмів. Нічого не заважає чотирьом дужим хлопцям взяти його, підняти і заштовхати в буса. Все. Я на цю тему не бачив багато відео, тому, власне, і вирішив її розкрити. Тому з тебе уже твоя мотоциклетна вподобаєчка і підписка на цей канал. А також, якщо ти почуєш, що я про щось недорозповів, будь ласка, напиши в коментарях, які ще системи захисту ти приміняєш для свого двоколісного. І так, поїхали. Саме перше, що ви можете зробити для захисту власного мотоцикла, це заблокувати кермо ключем. Робиться це просто. Провертаєте кермо в максимально ліве положення і в це ж положення провертаєте ключ. Таким чином кермо блокується і мотоцикл зможе кататися тільки по такому колу. Проте не треба будувати ілюзій, що ваш мотоцикл ідеально захищений. На відосах з Англії я бачив, як чуваки його обходять. Просто впираються в щось А ногою навантаженням виламлюють просто цей захист. Все кермо розблоковане, мотоцикл можна рухати. Тому ми і підходимо до другого рівня захисту, а саме замок на ваш гальмівний диск. Я персонально використовую замок фірми Abus. Це такий, знаєте, надійний девайс з каленої сталі, який не так просто зламати. Скоріш за все, навіть не вийде зламати його болгаркою, а знадобиться якась зварка. Навіть якщо грабіжники виламають вам захист першого рівня, вони просто цей мотоцикл не зможуть катуляти, бо буде блочитися переднє колесо.
Та невже?
До цього всього такий замок має ще вбудовану сигналізацію, тобто якщо його рухнути і не відкрити, він починає вищати, що привертає увагу оточуючих і може налякати цих клептоманів. Ну, або якось так. Додатково фірма Abus пропонує ще різної товщини ланцюги. Я брав потовще і подовше. Відповідно, коли ви залишаєте надовго мотоцикл на відкритій території і не маєте з ним візуального контакту, то я прищебнув би його таким ланцюгом до дерева чи до стовба. Дуже класно, що два ці елемента, замок і ланцюг, вони розділені. Замочок ви легко можете возити з собою та блокувати гальмівний диск, а от ланцюг приміняти вже на парковці чи в гаражі. Тепер перейдемо до третього рівня захисту. Подумайте, що це може бути?
Cyberdyne Systems, модель сто один. Моє завдання – захищати.
Ну, чи ось так. Звичайно, це джі пі ес-трекер. Даний варіант представлений фірмою Monimoto.
Як завжди, поставив звичайний набір.
I got all the usual stuff here. I got a telemetry first transmitter, I got a G P S tracker, I got an audio transmitter, a power supply, and I've got sewn into the lining here.
Телеметричний передавач, маячок, аудіопередавач, блок живлення. Все зашив під підкладку і...
And um, now.
Це, здається, латвійська чи литовська компанія, яка розробляє отакі ось подібні трекери, які служать для захисту ваших двоколісних, чотирьохколісних. Складається він з двох елементів: сам трекер і ось така таблетка-брелок. Принцип роботи також простий. Розміщуєте оцей ось трекер десь на вашому мотоциклі. Тільки, будь ласка, не кажіть нікому де. Мені також не кажіть, і я вам також нічого не скажу. Не питайте. Якщо в момент руху біля вашого двоколісного немає ось цієї от таблеточки, то трекер почне телефонувати вам і казати: «Пацан, пацан, нас крадуть, швидко їдь і розбирайся!» А також він почне надсилати координати в аплікашку, і ви зможете відстежувати його позицію. Чому саме фірма Monimoto, запитаєте ви? Та все просто. Вони мені платять за рекламу.
Хотів би я сказати, але ніхто мені не платить. Я просто з вами ділюся власним досвідом. Мені просто подобається їх дизайн, мені подобається їхня технологічність, якість і як зроблена взагалі аплікація. А також я вже перевірив їхню безвідказність. Проте це вже версія Monimoto дев'ять. На моєму мотоциклі стоїть ще старіша версія, шоста чи сьома. Сам трекер зроблений у вигляді такої туби, має десь в три рази більше розміра і працює від двох батарейок сто двадцять три А, яких вистачає на півтора року. Тут же у нас стоїть Type-C, і виробник сказав, що одного заряду вистачатиме десь на рік. Проте у цього такого технологічного і зменшеного варіанта трекера є один величезний мінус, і це підписка. Щороку вам її треба оновлювати, і коштує вона десь тридцять п'ять євро.
Сколько? тридцать шесть. Да ты шо, охуел?
У цього ж старішого варіанта в цій тубі є можливість її розкрити для заміни батарейок, але так само там є доступ до сім-карти, яку спокійно можна поміняти на якогось локального оператора. Київстар, lifecell, Vodafone, що хочете, який з них пропонує кращі умови, на того й міняйте. А знаєте що, я вам це все розповідаю, але не демонструю. Давайте я покажу, як працює Monimoto. Ось мій старий брелочок, я його віднесу зараз від мотоцикла десь на три з половиною метра. Телефон кладу в задню кишеню, мені незручно буде, і давайте я порухаю мотоцикл. Я його навіть не буду котуляти. Все. Я порухав два рази. Тепер чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Чи можна так поробити? Алло, трекер. Очнись, сонце, мотоцикл крадуть. Якого біса? Може, зайнятий? Може, сидить пиво з друзями п'є? Можливо, там є якась затримка невелика, що трекер в сплячому режимі, і щоб не садити батарею, він роздупляється, а потім вам телефонує. О, можливо, пройшла одна хвилинка. Ця затримка зв'язана з тим, що, ну, він сподівається, це була помилка. Ви помилково якось взяли, катульнули мотоцикл і не мали поруч з собою брелка. Але він телефонує і буде телефонувати, поки ви не візьмете слухавку або не зіб'єте цей виклик. Все. Дивіться, зараз буде другий дзвінок, бо я не взяв слухавку, а мене треба попередити. О, пішов другий виклик. М-м-м, газує, каже, мот, мот крадуть, пацан, роби щось, давай, come on, давай. Давай, їдь і рятуй нас. Блін, рукавичкою не виходить. О, алло?
Я зараз розкажу. Зараз.
Е, кинув слухавку. От засранець. Я поговорю з ним обов'язково. Після цього, як ви скинули виклик, приходить повідомлення Alarm Kawasaki Z дев'ятсот R S is moving і location to be delivered in a few minutes. Прикольно, що ви можете цей трекер перевести в sleeping mode до двадцяти чотирьох годин. Наприклад, ви здали його десь в майстерню, там його рухають, забули дати ключик, і він вам надзвонює. Просто переводите його в цей сплячий режим, і він не буде вас турбувати. Ну і ви можете просто увімкнути Active Tracking, який буде показувати позицію вашого мотоцикла на карті, щоб виїхати з братанами, почати переслідування з перестрілкою.
Ніхто вам не забороняє використовувати інші варіанти джі пі ес-трекерів. Я впевнений, що якщо зайти на AliExpress, то там буде купа всіляких варіантів, значно бюджетніших, чим Monimoto, бо цей коштує в районі ста тридцяти євро плюс підписка. Вам дається тільки два безкоштовних місяця у користування. Проте, я вже сказав, мені подобається сам дизайн і сама аплікація, і сама взагалі надійність. Я це все випробував, як воно працює, мені подобається, тому я готовий платити в рік тридцять п'ять євро. Це не так багато. Ви вибираєте і думаєте самі. Проте всі ці джі пі ес-трекери дуже просто глушаться звичайним ребом. Ви ж пам'ятаєте, яка їх кількість зараз знаходиться в Україні для того, щоб протидіяти еф пі ві-дронам. Чому б так само не заглушити мобільний зв'язок і сигнал джі пі ес? Ви будете сидіти своїм телефоном і нічого не дізнаєтесь про те, що вже стирили ваш мот. Їдемо далі. Які ще залишилися варіанти для захисту вашого мотоцикла? У мене лишився ще один, проте я про нього вам не розповім, бо тоді не буде сюрпризика для викрадачів. Ще один варіант, який я знаю, це використання штатної сигналізації. Проте от японці такою штукою не страждають, хіба якісь дорожчі моделі, і то я не впевнений. А от бі ем ве ви можете доставити собі її допом, принцип роботи буде подібний до автівки. Проте це не означає, що не потрібно використовувати інші варіанти захисту. До речі, багато сучасних мотоциклів оснащують безключовим доступом, тобто ви його можете завести з кнопки. Проблема тільки в тому, що його стає простіше вкрасти, якщо людина змогла считати ключик в момент заведення вашого мотоцикла. Тоді ви можете прийти, а його вже немає на місці. Ще варіантик – це використання замка на курок, тільки не на лівий, там де щеплення, а от на правий. Таким чином ви колодками блокуєте переднє колесо, мотоцикл не може рухатись, бо він постійно гальмує. Ще варіанти я більше не знаю. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. А у мене ще лишилися деякі дієві поради. Перша порада – це, звичайно, зберігати ваш мотоцикл в сухому і теплому гаражику, а не вологому, будь ласка, бо тоді мотоцикл покриється іржою і пліснявою, і, знаєте, ніякий рівень захисту йому не допоможе. Як мінімум, ви маєте бути впевнені, що за час зимового періоду, поки байк там зберігатиметься, з ним нічого не станеться, щоб весною ви не катались на тролейбусі і маршрутках. Але якщо ви гадали, що сховавши свій мотоциклик в гараж, він тепер в повній безпеці, то ні. Гаражі вскриваються, а звідти виноситься все. Повірте мені. Відповідно, тут потрібно приміняти ті самі методи для його захисту. Бажано ще додати, правда, сигналізацію на двері, датчик руху, капкани і турелі. І буде взагалі клас. Як мінімум потрібно заблочити кермо і поставити замок на гальмівний диск. джі пі ес-трекер, я вже сподіваюся, у вас стоїть. Але навіть тут, в гаражі, бажано мати, скажімо, якусь скобу, залиту в бетон, до якої ви зможете причепити ланцюг.
Розумієте, в чому фішка? Вкрасти можна все, це залежить від експертизи і вмінь самого викрадача. Проте наша задача – додати якомога більше рівнів захисту, щоб викрадачі витрачали якомога більше часу, за який ми, в принципі, можемо викликати поліцію або приїхати і начистити їм хлібало. Ще один важливий пункт – ніколи не залишайте вашу екіпіровку в гаражі. Ключі, я сподіваюсь, ви не лишаєте. Ну хіба що ця екіпіровка якась потерта, стара, тоді окей. Бо якщо до вас вломляться в гараж і не зможуть вкрасти мотоцикл, то вони завжди зможуть взяти вашу круту новеньку екіпіровочку, яка коштує немало. Можете зайти на мотомагазин і переконатися самі. Стосовно гаражів, також хотів би додати, що старайтесь знаходити якісь сучасні варіанти з закритою територією, охороною, камерами, собаками, П П О. Чим більше, тим краще. А уникати таких м, пострадянських оцих кооперативів, де вас обнесуть ваші ж сусіди. Якщо ж вирішили все-таки залишити ваш мотоцикл на вулиці, переконайтесь, що використовуєте максимальну кількість можливих систем захисту. Моя вам велика рекомендація – це накрити його якимсь чохлом, бажано чорним. Він не так кидається в очі, особливо коли ваш мотоцикл отакого салатового кольору. А крім такого пасивного захисту, цей чохол завжди буде вберігати ваш мотоцикл від впливу зовнішніх природних факторів, таких як дощ, вітер, сонячне опромінювання. Ваш мотоцикл буде завжди сухенький і чистий. Все, що вам потрібно, зняти такий чохол і поїхати собі далі. Додатково до захисту вашого мота разом з чохлом ви можете встановити ось отаку штуку. Вона в мене йшла в комплекті. Як працює? Бачите оцей ось замочок і оцю ось мотузочку. Чіпляєте оцю штуку десь до вашого мотоцикла, а оцю штуку десь кладете в чохол, кріпите. І коли чохол там знімають, дьоргають, відбувається ось що. Чорт! Вищить така штука раза в три гучніше, чим сигналізація на замку, котрий ви ставите на диск, тому обов'язково її також використовуйте як ще одну систему захисту вашого мотоцикла. Якщо ж ви все-таки твердо вирішили лишити мотоцикл на вулиці на ніч, бажано, щоб у вас з ним була пряма видимість, ви бачили його з вікна, а також, щоб у вас в сейфі стояла ар п'ятнадцять, в разі чого ви її взяли і розхірячили цих ублюдків. Скажу по собі, коли я отак залишаю мотоцикл біля будинку, то йому страшно, йому сумно і холодно, і мені страшно за нього, розумієте? Тому сплю я в цю ніч дуже і дуже погано. І це не те, що проблема України, це загальна проблема. Скажімо, в Бразилії до вас можуть підкатити на ходу просто два тіпа на скутері, один з них буде з пістолетом, і скажуть: все, злазь, байк сюди, будь ласка. Хіба що у вас є також ствол, і ви їх розхірячите, це там дозволено. В іншому випадку все, прощавай, мотоциклик.
Woo! Nice ride. Nice weather. Yeah. I live in U K. It's one of the best country among others, not like third world countries as yours, Ukraine. <laughs> So that we have really small crime rate. For instance, I can leave my motorcycle here without any security at all. And when I come back, it will be here at the same place, believe me. Mister, I fully agree with you. This country is so great. There are so many such stupid ass, I mean, so kind person like you. I really like this country and I like your motorcycle. Really nice. Color is so good. Kawasaki, I love Kawasaki. Have a good day, sir. Have a good day. Hello, Ahmed? Yeah, today we have a deal, have a deal. Green perfect Kawasaki. Ще один момент, що якщо ваш мотоцикл унікальний, як, скажімо, ось цей ось, вам буде його значно складніше комусь штовхнути, бо він упізнаваний, в тому числі я його упізнаю, приїду і начищу вам хлібало. <laughs> А якщо ви все-таки вирішите розібрати його на запчастинки, то удачі, пацани. Будете довго ви їх продавати і, скоріш за все, ніхіра не продасте. І як я це знаю? Бо я зробив купу тюну і старі запчастини намагався продати на сраному O L X. І знаєте, скільки я їх продав? Нуль. Вони нікому не потрібні. Що ж, друзі, я поділився з вами власним досвідом захисту мотоцикла. Ви можете його перейняти і також, звичайно, ділитися власним у коментарях під цим відео. Я обов'язково їх прочитаю, мені дуже цікаво. Ну і, звичайно, хотів додати, що... Якого, якого хріна? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мій мотик. Останній варіант. Жри, тварь! Але не переживайте, я дружу з Доктор Стренджем, ми зараз трішечки відмотаємо час, зловимо цього урода і навішаємо йому по повній. Ви тим часом можете поставити вашу вподобаєчку, підписатися на цей канал і порекомендувати його друзям і вашим рідним. А також, звичайно, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України донатами або різною матеріальною допомогою. З вами, як завжди, був я, RS Cafe Racer, і побачимось в наступних відео, друзі. Дякую за вашу підтримку і перегляди. Па-па! Sir, you are totally right.
Я готовий подбати про захист твого мотоцикла.